Би прочитати один вірш, який з'явився якраз у зв'язку з Володяним переходом. А вічність двері відчинила, почувся голос: "Ну, заходь". Душа, залишивши тут тіло, зробила несміливий крок. Та вмить розвіялися страхи, і десь поділася пітьма. Все, що лякало бідолаху, кудись втекло. Його нема. Лиш світло, дивне тепле світло і хорів ангельських наспів. Тому душа вмить розквітла, забувши негаразди всі. Спочатку не могла збагнути, чому потрапила сюди. Питала, як так може бути, чого ніхто не засудив. Підвівши ж очі неквапливо, зустрілась з поглядом Христа. І стало зразу зрозуміло, лиш Він її спасінням став. Хай Бог допоможе, друзі, кожному із нас розуміти, що наше спасіння в Ісусі Христі. Він єдиний шлях до Отця, Він єдиний Спаситель. І якраз наші стосунки з Ним і мають значення для спасіння наших душ. Володя відійшов. Його боротьба і страждання залишилися позаду. І сьогодні ми можемо тільки уявити, що він ходить своїми ногами. Ну там поки що в дусі, в Царстві Небесному, а колись прийде час, воскресне це тіло, і він не буде скутий ніякою хворобою, ніяким болем, ніякими стражданнями. Тому хай Бог допоможе кожному із нас вірувати. Коли в боротьбі ми знемагаємо, не занепадати духом, піднімати свій погляд до Ісуса, довіряти Йому. Бог із щирим поводиться щиро. Хай Бог благословить кожного з нас. Амінь.
Амінь.